Перше відео зняли у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли радянська армія зайняла Чернігів. Друге – у березні дві тисячі двадцять другого, коли вже українські збройні сили його обороняли від росіян. Як в дві тисячі двадцять другому, так і в тисяча дев'ятсот сорок третьому році на фоні роботи артилерії один із символів Чернігова – Катерининська церква. Між бойовими діями часів Другої світової та повномасштабного російського вторгнення багато схожого. Зокрема, як тоді, так і зараз, саме контроль над Черніговом був необхідний окупантам для захоплення Києва. Однак, на відміну від сорокових років двадцятого століття, в двадцятих роках століття двадцять першого Чернігів загарбники підкорити не змогли. Ми відшукали архівні відео часів Другої світової і хочемо вам розказати про оборону Чернігова і життя у місті тих часів. Яка армія, нацистська чи радянська, більше знищила Чернігів? Чому в тисяча дев'ятсот сорок першому році зо два десятки місцевих жителів вийшли зустрічати нацистів на Красну площу? Чому під час німецької окупації запрацювали церкви, почали друкувати україномовну газету і на театральній сцені ставили українську класику? Де під час оборони Чернігова загинуло найбільше радянських солдатів і чому там досі немає пам'ятних знаків? Кого вивозили на примусові роботи до Німеччини і чому фіктивна медична довідка тоді врятувала не один десяток молодих чернігівок? Скільки містян загинуло під час бойових дій та нацистської окупації і чому сучасні історики те, що подавалось як звільнення Чернігова, радять називати продовженням окупації радянської, розкажемо вам далі.
Радянська історіографія, пропаганда, як і сучасна російська, бо вони повторюють одні й те ж оті мантри, що весь радянський народ, там українці, росіяни і так далі, були заточені на боротьбу з окупантами. Брехня! Люди були заточені на те, щоб вижити.
Серпень тисяча дев'ятсот сорок першого, перші місяці нацистського вторгнення в ес ер ес ер, тривають битви за Смоленськ і Київ. І якщо перші німці візьмуть швидко, то столицю України миттєво підкорити не вдається. Перед нацистським командуванням постає питання продовжувати наступ на Москву чи розвернути армію на Київ. Гітлер обирає друге.
Чернігівщина потрапила в один з найбільших в світовій військовій історії котлів. Оцей київський котел тисяча дев'ятсот сорок першого року, де було оточено і розгромлено чотири армії.
Сергій Бутко стверджує, в планах нацистів захоплення Чернігова мало стати воротами для окупації Києва.
Чернігів розглядався як такий логістичний хаб для обслуговування фронту. Це в першу чергу, щоб тут були шпиталі для лікування і реабілітації поранених, щоб тут були склади, щоб тут якраз були авіаційні бази і так далі, і так далі, і так далі. Тобто обслуговування годування фронту.
В тисяча дев'ятсот сорок першому році на Чернігів наступали вісім німецьких дивізій із складу групи армії «Центр». Що цікаво, таку ж назву матиме об'єднання російських військ, яке в дві тисячі двадцять другому році блокуватиме Чернігів. В серпні містом ширяться чутки про майбутнє бомбардування Чернігова. Дехто з містян починає виїздити до сіл.
двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецька авіація, ескадрилья «Конкорд», яка мала якраз досвід знищення під час громадянської війни в Іспанії Герніки, якраз ця сама ескадрилья, вона провела жахливі бомбардування, знищивши центр міста, частину промислового сектора. І з центра міста, от, наприклад, з Красної площі можна було е, спокійно дивитися на приміські ліси.
Дуже важко зараз сказати, е, які, які саме бомби скидали німці. Вон, як правило, німці використовували суміш і фугасні бомби, і запалювальні для більшого ефекту. Тобто ось це. Але якщо дивитися, ну, мемуари, які є, які їх дуже небагато, але вони є, то можна зробити дуже цікавий висновок, що згоріло все за того, що пожежників в місті вже не було.
Точних даних про кількість загиблих цивільних від німецьких бомбардувань досі немає. Сергій Бутко переповідає спогади місцевих жителів, які пережили авіанальоти.
Спочатку фосфорними бомбами, а потім добивали це все фугасними і осколковими чи уламковими бомбами, то о, фактично оця суміш, оця пожежа, ті, хто були в підвалах, от, не всі з них, на жаль, вижили, тому що вони просто-напросто від того, що випалювався повітря, люди гинули. І до сьогоднішнього дня я можу абсолютно точно сказати, що загинуло багато.
За словами військового історика Михайла Жирохова, Чернігів у сорок першому до оборони не готували. Для радянського керівництва німецький бліцкриг став несподіванкою. Тому і евакуацію міста не встигли провести системно. Тоді ж ті міські керівники, наприклад, Микола Попудренко, залишили Чернігів, потім вони брали активну участь у партизанському русі.
Такі випадки, коли евакували, там, перш за все, там, особисті речі партійних керівників, там, меблі. Потрібно ж було отримати документи. Тобто були ж те, що було, називається блокпости, і людина, яка не мала документи на евакуацію, її там на найближчому ж блокпості його мали і мобілізувати, і все, то без цієї бумаги там це взагалі... І в сорок першому навіть були розстріли таких людей. Самостійно, без дозволу обкома партії, без Без якоїсь, без якоїсь паперу, ні, самостійно ні, не було так. Все було організовано під партійне керівництво.
Прикривати Чернігів стягнули радянські війська з-під Гомеля та Сум. Вони розташовувались напівколом до річки Десна. Німецька армія наступала із трьох сторін. Оборонний рубіж Чернігова проходив по лінії Бобровиця, Олександрівка, Півці, Новий Білоус.
Напрямок від Добрянки, умовно, від Ріпок, тому що там немного по-іншому, але він був. Напрямок від Новгород-Сіверського, він був. Географія, вона не змінилась. Болота, які, які були і те планувала Червона армія призупиняти німців, вони нікуди не ділись. Ліса під Добрянкою і, і далі на північній часті області, вони нікуди не ділися, вони ще були більшими. Виявилося, що е, напрямки наступу і переправи через річки, вони не змінюються з дванадцятого століття.
На початку вересня тисяча дев'ятсот сорок першого німецькі війська захопили плацдарм на Десні південніше Чернігова і почали просуватись до міста правим берегом. Лише тоді радянські війська отримали дозвіл на відступ. Мостів через Десну вже не було. дев'ятого вересня червоноармійці пішли правим берегом від Чернігова у бік Шестовиці. Там на них вже чекали. Німецькі війська закріпились на високому плато від Шестовиці до Киїнки. По відступаючих радянських військах почала працювати артилерія та авіація. У книзі «Історія міста» професор Сергій Леп'явко пише, що того дня поблизу Шестовиці загинули близько тисячі солдатів Червоної армії. Ті, хто вижив вночі під щільним вогнем, спробували переправитись на лівий берег Десни. Таким чином врятувались близько п'ятисот військових.
Переправа у цих е, військових, вони що змогли, там лодки, якісь колоди, якісь що, вони переправлялися, але хто не міг плавати. Після цього е, в сорок першому, сорок третьому, навіть після війни, е, була величезна братська могила. Але потім, коли почали шукати, е, і археологів привлекли, їх немає. Там е, виявилось, там був величезний пісочний кар'єр. І коли відбудовували місто, то, скоріш за все, у цю всю могилу, усіх цих людей, яких було, просто використали для, для відбудови міста.
десятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року після двох тижнів оборони Чернігів окупували німецькі війська.
Після важких боїв піхота входить в місто. Протитанкова артилерія займає позиції для оборони південного передмістя.
Частина містян раділа німецькій окупації, бо вони бажали звільнення від радянської влади. За спогадами місцевих жителів, на Красну площу зустрічати німців вийшли зо два десятки містян.
І зібралася дуже невеличка група людей, які зустрічали нацистів з радістю, що цікаво.
Вони не німцям раділи, а той альтернативі, що може бути якісь послаблення, бо вони були з портретом Петлюри. У мене досі питання, звідки зберегся після тих репресій, після того стукачества, після того, як людей підозрювали потенційно, що вони могли бути ворогами радянської влади.
Така реакція людей на прихід нацистів не дивна, говорить Сергій Бутко, адже за радянської влади українці зазнавали жорстоких репресій. Не обійшла така доля і чернігівців.
Після поразки Української революції весь час проводилися репресії, колосальні репресії, голодомор, практично більшість родин, навіть партпрацівників, навіть відданих людей совєтської власті, московському режиму, вони були ображені. І от найбільш ображені люди, ті, які хотіли відплати, вони йшли в поліцію, їм давали зброю, і вони могли відплатити. І це була страшна трагедія.
Окупаційна німецька влада одразу організовує місцевих жителів для прибирання вщент зруйнованого Чернігова.
Один з офіцерів е, згадував, що пройти десять кілометрів через Чернігів після бомбардування, коли все завалено руїнами, нам знадобилося зранку до ночі. Уявіть собі, <laughs> десять кілометрів зранку до ночі.
Створюються загони поліцаїв, які набирають з місцевих жителів.
Чому люди йшли на службу нацистським окупантам? Ми окуповані були Москвою, нас тепер прийшла, прийшов окуповувати Берлін. Тобто для нас і ті окупанти, і ті.
Нова влада ввела трудову повинність. Кожний, кому виповнилось шістнадцять років, повинен був зареєструватись на біржі праці. Також нацисти відновили господарство, лікарні, легку промисловість.
Вони відновили лікарні тільки для того, щоб не було епідемії, тому що це загрожувало їм. Вони відновлювали ту інфраструктуру, яка давала їм можливість експлуатувати українське населення.
Вийшла в друк україномовна газета «Українське Полісся». Вона виходила двічі на тиждень. Ось якраз перший номер цієї газети. Він зберігається в Держархіві Чернігівської області.
У першому номері було надруковано оголошення про військового коменданту, про заборону відвідувати ліси, прилеглі до міста, про заборону спілкування з партизанами та тих з родинами партизан, про здачу усіх радіоприймачів, про реєстрацію велосипедів. Тому ось, до речі, радіоприймачі були здані, і тому радіо взагалі не використовувалося в буденному житті чернігівців того часу.
Цікаво, що в газеті можна знайти приватні оголошення містян.
Вже в сорок третьому — сорок другому роках ми спостерігаємо збільшення оголошень від місцевого населення про продаж якихось продуктів, про продаж підприємствами переробки Наприклад, крохмаль, крохмальний завод у Чернігові діяв, і вони продавали картопляний жмих. Його використовували люди для того, щоб годувати худобу, у кого вона залишалася. А населення, ну, були ж не всі змогли знайти роботу, не всі наважувалися працювати з німцями, тому використовували і в якості їжі для себе.
У Чернігові починає працювати ринок. Ось фото того періоду, зроблене німецьким військовим. Його Суспільному надав краєзнавець Дмитро Сіліч. Базар часів німецької окупації був майже там, де й нині центральний ринок. Тут купували продукти абсолютна більшість містян, бо магазини тоді не працювали.
Тобто селяни приїжджали до Чернігова і вони міняли свої, свою продукцію, сільхозпродукцію на промислові товари, які були, виготовлялися в тому ж Чернігові. Це лопати якісь, якісь там тяпки, якісь, ну тобто там заслонки для печей. Радянські гроші входили наравне з німецькими. А що, що цінилося, це царські гроші.
Михайло Жирохов каже, життя під час німецької окупації важко назвати легким, особливо для тих, хто не мав роботи. Німці видавали харчі лише працевлаштованим. Старенькі, немічні та малі не мали добової пайки. Щоб вижити, люди займались натуральним господарством.
За Красним мостом, де зараз п'яти, п'ятиэтажки знаходяться, де е, общежиття, там були повністю дачі. І там були, і ось люди виживали за рахунок дач.
Ті, хто жили в приватних будинках, вони займалися натуральним господарством. Свій город, свої курі. Якщо була корова, треба було щодня три літри молока здавати.
Нацистська влада вводить у Чернігові свої податки.
Податок на приватну власність був, податок на землю, на вирощування, якщо було сільськогосподарських продуктів, і якщо ви їх продавали на ринку, це треба було завжди сплачувати податок.
Одразу після захоплення Чернігова у місті починаються так звані чистки. До міста звозять людей з усієї області, яких розстрілювали. Саме тому довкола Чернігова так багато братських могил цивільних. Під час німецьких репресій в місті вбили понад п'ятдесят тисяч людей.
Восени сорок першого заїжджає айнзацкоманди. Айнзацкоманди – це спеціальні підрозділи німецькі, які займались вирішенням єврейського і ромського питання. Як в окупованих містах в двадцять другому році містечка, вони збирали атовців, вони збирали там, ну, інші категорії, яких вони там розстрілювали, відвозили до Росії. Так було і тут. І ось ці розстріли, тут саме більше були саме єврейські розстріли і ромські.
Ромів в Україні було знищено десь порядка до двадцяти п'яти тисяч по Україні. Найбільше в Чернігівській області, найбільше куди привозили. В Чернігів, на Подусівку, там розстрілювали.
П'ять тисяч євреїв розстріляли в Чернігівській області.
Водночас розгортається програма з вивезення молоді до Німеччини. Їх називали остарбайтерами. І за час німецької окупації з Чернігова вивезли близько семи тисяч людей.
В сорок другому році німці почали програму переселення робочої сили до, до Німеччини, тому що в Німеччині була мобілізація, фактично потрібно було замінити, і замінити не тільки на промисловості, але й замінити у сільському господарстві. Тому перше, що вони, що німці робили, це така програма по переселенню в Німеччині жіночого населення. І були розвішені плакати. Були там плакати всі, всі такі добрі, білі, пушисті, що їжджайте в Німеччину, будете отримувати гідну зарплатню, будете працювати там у Бауера, там те, що ви робили при совєтах безкоштовно, там за це будете отримувати гроші, але жити в умовах Європи і все. І велика кількість дівчат, вона на це перші, перші ешелони, які йшли в Німеччину, це люди, які добровільно, які шукали для себе кращої долі.
Перед відправкою на роботу до Німеччини німці проводили медичне обстеження. Людей з венеричними захворюваннями туди не відправляли.
Вивозили, перш за все, дівчат незаміжних, вивозили і вивозили, вони проходили спочатку медичне обстеження. І медичне обстеження от на цьому етапі були підпільники, там один із лікарів Будаш такий був, він робив фіктивні. Тобто німці, перш за все, це ніяких венерологічних захворювань, ніяких захворювань там шкіри, там, ну, ось, ось такі вони до цього були дуже-дуже обережні. Він виписував фіктивні медичні довідки, що вони там хворіють на ту або іншу, там, на сифіліс умовно, або на якісь такі, і їх німці не брали.
У Чернігові німецька влада облаштувала концтабори. Потрапити туди можна було навіть якщо тебе затримували на вулиці під час комендантської години. У лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року у таборі в селі Яцеве відбулось повстання полонених. Звідти вдалося втекти трьомстам в'язням. Місцеві жителі з Бобровиці та Яцева допомогли їм з одягом та продуктами. Вже наступного дня німці розстріляли всіх полонених, які там залишились, і підпалили села поруч. Влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року Чернігів знову стає прифронтовим містом. Розпочинається Чернігівсько-Прип'ятська наступальна операція радянських військ. Німці готуються до відступу і починають евакуацію продовольства, урожаю та цінних речей.
Не було осади Чернігова, і фактично Червона армія з трьох напрямків зайшла е, до Чернігова в пусте місто. Німці відійшли ту ж саме трасу, якою вони наступали в сорок першому, на Ріпки, і далі вони відійшли на Білорусь. Вони евакували, перш за все, Ті, хто з ними співробітничали, і намагалися евакувати ці цінності, матеріальні цінності, які були на промисловості. Тобто станки, якісь, е, якісь елементи, які можна демонтувати і потім змонтувати в Німеччині.
двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року радянські війська входять в Чернігів. Цікаво, що на момент заняття міста в них не було з собою червоного прапора.
Прапора ні у радянських солдат не було. І місцева одна мешканка, вона дала червону подушку. З подушки наволочку, і перший прапор – це була <laughs> червона наволочка, яка була вивішена на е, сучасній будівлі облдержадміністрації.
Такий вигляд має Чернігів у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Зруйнований на сімдесят відсотків, розграбований та втричі менший за кількістю населення.
До окупації було тридцять тисяч, коли Червона армія повернулася і захопила Чернігів, стало одинадцять тисяч людей. От. І в Чернігові від німецьких репресій загинуло понад п'ятдесят тисяч людей. Але тут є один дуже важливий нюанс. Ці п'ятдесят тисяч входять і ті, кого привозили з населених пунктів Чернігівщини.
За офіційними даними, наведеними в книзі професора Леп'явка, було зруйновано тисяча сімсот сорок житлових будинків. Разом з громадськими і промисловими об'єктами знищено понад чотири тисячі споруд, серед яких чотирнадцять шкіл, театр, вокзал, мости. За ступенем завданих руйнувань Чернігів посів четверте місце в ес ер ес ер.
Основою руйнування Чернігова було катастрофічне бомбардування двадцять третього — двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Це найчорніша сторінка в житті нашого міста. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році перше потужне бомбардування вже після двох років окупації це була радянська авіація, яка виконувала ті ж самі функції, які виконувала німецька авіація в тисяча дев'ятсот сорок першому році.
Після відходу нацистів Чернігів переживає ще одне масове бомбардування.
Вересень тисяча дев'ятсот сорок третього року Червона армія захоплює Чернігів, продовжує йти далі, а німецька авіація починає бити по нещасному Чернігову, добиваючи його. Тому можемо сказати так, що набагато більше зробили нацист, е, нацистська авіація, нацистський режим. От. Ну і Червона армія теж зробила вагомий внесок, не менше сорока відсотків руйнувань це було їхнє.
Радянська влада проводить чергову зачистку Чернігова тепер від тих, хто співпрацював із німецькими окупаційними військами. На Красній площі привселюдно повісили поліцаїв, а майже всіх чоловіків, які підпадали під мобілізацію, відправили в армію.
Провели Е, перепис, і ті, хто в сорок першому році зосталися на окупованій території, їх мобілізували. Всіх хлопців, яким стало вісімнадцять років на сорок третій рік, це було мобілізували. На жаль, всі лягли при е, переправі через Дніпро. О, всі ці чорносвитники, оце, оце про них.
двадцять перше вересня спочатку назвуть днем визволення Чернігова, а згодом відзначатимуть як День міста. Саме у цей день в центрі Чернігова відбуватимуться народні гуляння, які завершуватимуться виступами зірок естради та салютом. Нині ж історики пропонують сприймати двадцять перше вересня як день повторної окупації Чернігова радянськими військами.
Українська держава тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Україна була окупована більшовицькою Росією. Тобто це була окупована територія, тут проводилась російська імперська політика.
Ця окупація подавалася під соусом повернення совєтської влади, повернення радянської влади, повернення до того, як було до сорок першого року. Ідеологічно людей, тому що, що ми повернулися, що ми визвол-, визволили. Визволили від німецьких до розпаду Радянського Союзу. І досі я можу сказати, що оця е, дві окупації, це в історичному наративі поки що воно не є основним. Тобто те, у нас фактично зараз немає офіційної історії Другої світової війни. Українського погляду на історію Другої світової війни немає.
Активна відбудова Чернігова після Другої світової тривала до шістдесятих років. Станом на тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, як йдеться у книзі професора Леп'явка, в місті проживало вже шістдесят тисяч людей. Чернігів не знатиме жахів авіанальотів та артилерійських обстрілів ще майже вісімдесят років. Аж поки у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року російська армія за понад місяць блокади міста не забере сотні життів його жителів та зруйнує і пошкодить понад дві тисячі приватних будинків і більше ніж вісімсот багатоповерхівок.